Ще хотів би слово надати слово Громку Ярославу Андрійовичу, члену дирекції ПАТ «Центренерго». Будь ласка, Ярослав Андрійович.
Щиро дякую. Шановні депутати, шановні присутні в залі, звичайно, що приємно, що сьогодні дане питання так стоїть гостро і досягло такого обговорення, власне, в Комітеті Верховної Ради по екології. Це є позитив. Я б хотів сьогодні сказати одне, що всі електростанції, які спроєктовані сьогодні в Україні, вони всі автоматично є заложено на те, що вони є забрудниками. Наш енергоблок – це все одно, що організм людини. Щоб жити, ми харчуємося. І, відповідно, в нас є викиди, відходи і так далі. І далі є очисні споруди, які обробляють їх, і, можливо, вони теж не якісно обробляють, але є доведені нормативи, що ми п'ємо чисту воду абсолютно, але виходить у нас зовсім інакший результат. Також і в електростанції. Це теж живий організм, продуктом харчування якого є вугілля, чи антрацит, чи газова група вугілля. І, відповідно, в нас заплановані відходи. І то, що товариш говорить, що мільйони тонн, я скажу, да, ми на золотвалі вивели тридцять мільйонів тонн вугілля. Ну це ж в рамках, це допустимих нормах. І то, що сьогодні заявляють, що от такі-такі викиди, це зовсім не відповідає дійсності. Якщо говорити про дев'ять мільярдів, теж не відповідає. Ми мали два мільярди, це ж це про щось говорить. Ну, але це у нас вийшло за декілька років. Чому ми сьогодні не досягли якогось рівня? Відповідаю. В п'ятнадцятому році, порядка п'яти-шести місяців, у нас собівартість продукції на чотири-п'ять копійок була нижче, чим ми продавали. Тобто ми реалізовували державі, але ми розуміли енергетики, що цим самим ми підтримуємо промисловість всю. Тому що сьогодні не зроблять ні колбаси, не добудуть ні вугілля, не зроблять нічого без електроенергії. І енергетики тягли сьогодні на собі, не роблячи капремонти, не міняючи електрофільтри і так далі. Но сьогодні ми говоримо про проблеми, які вони уособлюють сто чотири блоки чотирнадцяти електростанцій України і трьох ТЕЦ. Так, це є питання, яким треба займатися. І, звичайно, ми сьогодні не відкидаємо того, що ми не робимо. І я би сьогодні відповів на три питання. Перше, вода. Я хочу сказати, що з Дніпра ми беремо на станцію бруднішу воду, чим ми її викидаємо в Дніпро. Тобто на конденсаторах, на фільтрах ми її очищаємо і викидаємо. Ми сьогодні не маємо скидів, жодних скидів в Дніпро. Тобто Трипільська ТЕС води не забруднює. Це закрили. Друге питання, у нас є димові гази і в нас є е, золовідвал.
Якщо говорити сьогодні по димовим газам і золовідвалу, у нас є таке поняття, як санітарна зона. От дивіться, кружочок, із цієї санітарної зони, що ми говоримо, Трипілля, було п'ять сіл чи сім сіл, Українка, Бендюжівка, Злодіївка і так далі, вони були виселені. чотирнадцять хуторів було виселено. Держава в ті часи заплатила два і два десятих мільйона рублей русських при курсі долара нуль шість. Значить, це надзвичайні суми. Люди отримали гроші, їм дали квартири, збудували нове містечко Українки. А що сьогодні вийшло? Біля золовідвалу вилізли будинки, дачі, все. Тобто в санітарній зоні у нас інтенсивно йде будівництво. Значить, це, звісно, і в Трипіллі взяти крайні хати, це, це теж йде забудова. Це, це питання, яке треба нам сьогодні дивитись і заборонити там, будемо казати, насаджувати якісь будинки і так далі. Слідуюче по золовідвалу, да, є. Чи можемо ми віддати е, в санітарну зону? Якщо ми віддамо санітарну зону і зробимо там, не знаю, побудуємо будинки, побудуємо щось там, другі клуби, це ж ми будемо забруднювати їх. В санітарній зоні, кроме підприємства і його підприємств, які обслуговують, не повинно бути нікого. Нікого не повинно бути. І не буде сьогодні скарг, тоді менше було б. Слідуюче, то, що товариші кажуть, ми прекрасно знаємо, як робили збори, як заохочують громадян, дають їм, значить, яку суму, якщо виграють в Раді суда. Це не Б Н Р. Коли був пожар, і люди, дійсно катастрофа була в Україні, і вашій фірмі вдалося виграти суд, люди отримали певну суму винагороди за задіяний, але це було в них катастрофа енергетичного об'єкту. Це планомірно. І будемо казати, викиди, які е, заплановані Г Д К, вони в нормі у нас. І нас провіряли в прошлий рік три, три рази, здається, провіряють. Є позапланові перевірки. Ми по схемі кожен день теж робимо відбор воздуху, є лабораторія. Лабораторії у нас узаконені державою і, відповідно, всі норми у нас відповідають. Я не кажу, що ми десь не порушимо, що десь буває. Ви розумієте, як у людини буває збої, у машини буває, так і в нас бувають, можливо, якісь збої, порушення, над якими ми працюємо. І сьогодні, щоб сказати, що ми е, от вирішимо всі ці продальні питання і переведемо на двадцять-п'ятдесят міліграм, без держави, без вирішення, власне, депутатського корпусу Верховної Ради, нам буде це не під силу. І тому повинно воно в державному рівні е, прийматися рішення, як бути і як робити. Хоча ми скажемо так, що ми не сидимо на місці.
Ми вперше в Україні українськими заводами, українськими спеціалістами зробили реконструкцію блока номер два. Що воно нам дало? На шістдесят грам зменшений розхід палива на кіловат годину. Відповідно, виробляючи двісті, ну там потужність сто мегаватт, ми менше спалюємо вугілля. А відповідно ми менше дамо виброси в атмосферу чи на золотвал. Це перший крок роботи. Другий крок роботи: ми вперше в Україні впровадуємо сіркоочистку, яку ви будете мати подивитися, що воно робиться. Це сьогодні за границею вартість сіроочистки і вартість будівництва енергоблоку рівноцінні. Рівноцінні. Звичайно, що сьогодні, коли ми будувались, ніхто не звертав увагу колись на будівництво таких сіркоочист і не було програм. Ми, станція, раніше займалась от золоотвал, якщо сказати. Так, є певні напрацювання, коли був інститут природних ресурсів, який закритий, здається, так він називався, я точно не пам'ятаю, який, власне, займався викидом золо... відходів. А адже в цій золі це не проста зола, там є феросиліцій, які можна добути, там є С О два, які от наші, будемо казати, колеги вже мають проект, який займається, і це вони добудуть. Цих п'ятнадцять-двадцять процентів золи, вони піде на повторне спалювання. Це буде вже вугілля, як кажуть, яке, ну, не треба зі шахти вести, розумієте? Це роблять. Далі пророблені певні були проробки для того, щоб, тому що транспортувати е, суху оцю вологу золу, значить, ну, надзвичайно складно. Вагонів пресується, там вигрузити неможливо. Тому були проробки для того, щоб брати цемент. І е, з цементом робити такі окатиші, і тоді воно легко вигружається, шарики, і можна тоді використовувати в промисловості. Далі є такий момент, як мікросфера, є другі моменти, тобто тут має робитися цілий комплекс по переробці. Ну для того, щоб це зробити, це потрібні, звичайно, що кошти. І коли ми працювали собі в збиток, і коли ми не могли розчитатись під з підприємствами за метал, за друге обладнання, яке ми брали на капремонт блоку, щоб ми могли працювати, щоб ми могли гроші людям дати зарплату. Звичайно, що приділити ці кошти на екологію ми просто фізично, морально ніяк ми не змогли. Хоча є напрацювання відповідні є. І ми розуміємо, що сьогодні дві карти закриті. Ми сьогодні не можемо передати, бо це охоронна зона. Це, а давайте далі. А якщо станція буде надалі працювати, я б задав питання меру Трипілля. Ти Е, Трипільський ТЕС, даш одну сотку землі? Ні. Українка, ви дасте хоча б пів гектара землі для золотвалу? Сто процентів ні. Тобто ми повинні оцей золотвал думати, якщо в нас все одно буде станція, і її не закриють в тридцятому році, а воно до того може йде, що закриють, то ми повинні мати золотвал і ставити насоси другого підйому і качати догори. Но в тому випадку ми повинні передбачити, як вами було відмічено, орошування, другі моменти. Зараз є нові технології, де робляться мати і заливається рідким бетоном, закривається, будемо дамба, слой два метри, заливається рідким бетоном, бетонується і воно не пилить. Але воно не пилить уже. Можна засаджувати траву, буркун, тополі там, чи береза росте удачно. Це дамби ми можемо закривати. Тобто в цьому плані теж треба працювати. І я думаю, що ну, будуть кошти. Ми, ми звичайно, що це будемо робити. Тобто воно є. Але діючи третій золотвал, він має бути і є. Якщо прийдеться, ми вскриємо перший, вскриємо другий, нарощуємо дамби і відповідно піднімаємо догори, тому що ми будемо працювати. А якщо буде питання, що треба зупинити, не працювати, ну то ми зупинимось і будемо не працювати.
Дякую, Ярослав Андрійович.
Прошу.